Українські військові просунулися на Курщині. Про це повідомили в Інституті вивчення війни. Бійці почали нову серію механізованих штурмів та просунулися на відстань до п'яти кілометрів на схід від Суджі. У Інституті вивчення війни посилаються на геолокаційні кадри, опубліковані шостого лютого. Українські сили захопили хутір Колмаков і селище Фанасеївку. Аналітики зазначають, що з російського боку на Курщині воюють сімдесят вісім тисяч військових, з яких одинадцять тисяч із Північної Кореї. Також задіяні В Д В Росії та морська піхота. Напередодні ж про український несподіваний наступ написали російські пропагандистські телеграм-канали і навіть опублікували відео просування колон української техніки. Курська операція запобігла російському наступу на Харків та Суми. Про це під час церемонії нагородження військових розповів президент України Володимир Зеленський. Операція розпочалася шостого серпня, і так війна повернулася додому, до росіян. Їм не вдалося перетворити додаткові українські території на буферні зони і завести на найскладніші напрямки фронту шістдесят тисяч бійців.
Наші воїни, шановні наші герої, для мене честь вітати тут той операції, що розпочалась рівно півроку тому.
Натомість росіяни руйнують власні населені пункти. Володимир Зеленський подякував воїнам і командирам, які забезпечують ефективність операції у Курській області Р Ф, та нагородив найактивніших учасників.
За цей, на перший погляд, вісім десятої бригади, сімдесят другої.
Ордени «Золота зірка» Героя України отримали підполковник Олександр Бохончик і капітан Павло Язловецький.
В боях заради України і українського народу, і прошу зараз підрозділом сорок сьомої бригади, не забуваючи про наш місцевості.
Командир десантно-штурмової роти вісімдесят другої бригади організовував кругову оборону та влаштовував засідку для російських окупантів.
І це дуже важливо. Також хочу подякувати тридцять шостій бригаді, підрозділам недовгий час.
сто два воїни під його командуванням за два дні пройшли Курщиною десятки кілометрів та змогли вийти з оточення.
Вона вже увійшла до історії, впевнений, увійде до підручників воєнної науки.
Підрозділ знищив до трьох взводів, чотири одиниці бойової броньованої техніки та майже десять автомобілів.
І можна чимало говорити про силу агресора і злочинця можна і треба бити у нього вдома, окупанту можна і треба давати здачі на його території. І це не тільки це справедливо, це також ефективно для захисту життя в нашій країні, для захисту життя загалом в Європі. Курська операція наочно пояснює сенс принципу «мир завдяки силі».